двадцять років розвитку, двадцять років прагнення кращого, двадцять років допомоги особливим дітям. перше жовтня для працівників Кременчуцького центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю особливий, адже вони відзначають ювілейну дату роботи закладу, де протягом багатьох років особливі діти отримують особливе відношення до себе, особливу увагу та любов.
Повсякчас ми змінювалися. У нас ми починали як відділення при територіальному центрі і виросли за цей час до Кременчуцького міського центру, який надає послуги не тільки дітям з міста Кременчука, але ще й з наближених районів Полтавської області. І знають нас вже не тільки в нашій області, а далеко за її межами. Я думаю, що в цьому заслуга нашого колективу і нашого, нашої сумлінної праці.
Кожне «я» особливе, кожна дитина особлива. І до кожної дитини повинен бути особливий підхід. Тільки тоді, підкреслюють педагоги, буде результат.
Виховати особистість з маличку – це дуже, ну, така важка, мабуть, справа. І коли ти розумієш, що ти можеш надати дитині те, що їй на подальшому в житті допоможе, оце, мабуть, і являється такою головною метою моєї професії.
У центрі працюють люди, які живуть своєю професією. Вони розуміють складність проблеми і водночас знають безліч варіантів її вирішення.
Я знала, що легко не буде, і життя запропонувало дійсно виклик, тому що кожна дитина в нашому центрі – це своєрідний виклик. До кожної дитини треба підібрати ключик, до кожної дитини треба підібрати методи, прийоми. Найважливіше, що є в нашій професії – жодного дня без навчання.
Робота в нас непроста, тому що у нас дітки особливі, але дуже цікава. І отримуєш надзвичайне задоволення, коли ти бачиш результат своєї роботи.
За цей час вже виросло ціле покоління. Навіть діти, які приходили в нас в перших роках, вже були у нас на практиці в центрі. А деякі мають своїх дітей.
Одна з головних причин успішного розвитку центру – міцний колектив, основну частину якого складають люди, які працюють тут з початку двохтисячних років.
Я прийшла працювати в дві тисячі третьому році, влітку. Спочатку працювала на групах, де дівчата були у відпустках, на заміну. А потім з першого вересня дві тисячі третього року ми стали працювати разом. Любов Віталіївна вчителем, а я її асистентом.
дев'ятнадцять років з половиною разом на одній групі. За цей час пройшло через нас багато дітей.
Є діти, яких ми прослідковуємо їхню долю і на зараз, і зараз, да.
Успіхи всі.
Тобто вони мають успіхи.
Не дивлячись на сформований колектив професіоналів з чималим багажем знань і практики, вони люб'язно приймають до своєї педагогічної родини тих, хто працює за покликом серця, так само, як і вони.
А я з Луганської області, міста Северодонецьк. До цього я працювала в соцзахисті в такому центрі вже шістнадцять років в двох містах. Маючи такий досвід, я хотіла його втілити в життя, щоб допомагати людям, і малим, і дорослим.
Вітаємо колектив педагогів центру. Дякуємо вам за кожну сформовану особливу особистість. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.